Вітаю, шановні колеги. Сьогодні спробуємо визначити алгоритм дій для пацієнта із запамороченням задля постановки правильного діагнозу, ну і, відповідно, для правильного лікування цього пацієнта. Навіть на сьогодні, у двадцять першому столітті, пацієнти, які страждають на запаморочення або вестибулярні розлади, змушені чекати в середньому п'ять-сім років та відвідати <coughs> чотирьох-п'ятьох спеціалістів задля постановки діагнозу. Що ж, давайте це змінювати. Такий перший вам практичний відразу меседж. Не потрібно акцентувати увагу на типі запаморочення, оскільки пацієнт із порушенням координації системи балансу свої ці скарги може інтерпретувати по-різному, як запаморочення, головокружіння, легкість, важкість, дурість в голові тощо, нестійкість. Набагато важливіше нам спробувати об'єктивізувати ці симптоми е, е, такими ключовими аспектами, таким шляхом, алгоритмом. На початку я запитую пацієнта, чи його турбує запаморочення, чи у нього наявна хиткість при ходьбі, або, можливо, обидва симптоми одночасно. Який початок того запаморочення? Раптовий чи поступовий? Чи він має приступний характер, тобто чи мова йде про епізодичність? Тут дуже важлива тривалість епізоду запаморочення, зараз поговоримо. Чи він має постійний характер? <clears throat> Чим супроводжується, тобто які симптоми ще є наявними, окрім запаморочення? Нудота, блювота, головний біль, шум, зниження гостроти слуху, нестійкість, нестійка хода, чи якась вогнищева неврологічна симптоматика тощо. І чи є провокуючий якийсь такий ключовий чинник, який, на думку пацієнта, і потім ви повинні об'єктивізувати цей тригер, який саме, тобто зміна положення голови тіла може викликати запаморочення, знову ж таки, головний біль тощо. Тривалість запаморочення надзвичайно важливе, але ви мусите усвідомити те, що пацієнти часто переоцінюють тривалість запаморочення через те, що із, разом із запамороченням є інші е, у пацієнта симптоми, особливо вегетативні прояви, такі як нудота, блювота, загальна слабкість, головний біль, астенізація тощо. Важливо якраз допитатись у пацієнта, вивідати, коли особливо мова йде про епізодичний вестибулярний синдром, яка тривалість самого запаморочення, обертового чи необертового. І навіть на основі вияснення тривалості запаморочення ви вже будете наштовхуватись відразу на якийсь діагноз, і ви будете подальший, подальший маршрут вашого пацієнта буде відразу змінюватись. Якщо воно триває секунди, то це мова може йти про доброякісне пароксизмальне позиційне запаморочення Д П П З або вестибулярну пароксизмію. Але може бути, наприклад, необертове запаморочення, обумовлене іншими станами, не вестибулярними чи не неврологічними, такими як серцеві аритмії тощо. Якщо хвилини, це вестибулярна мігрень, хвороба Меньєра, транзиторна ішемічна атака у вертебробазилярному басейні. Якщо години, вестибулярна мігрень, хвороба Меньєра, значно рідше транзиторна ішемічна атака у вертебробазилярному басейні. Якщо дні триває епізод запаморочення, це може говорити про вестибулярну мігрень. Або якщо воно персистуюче, тобто воно може бути гостро персистуюче, тоді мова йде про гострий вестибулярний синдром, який нам дуже важливо відрізнити, чи це загрожуючий стан у вигляді інсульту, демієлінізації чи іншого ураження структур задньої черепної ямки, але це до двадцяти, максимум тридцяти відсотків випадків гострого вестибулярного синдрому. Чи це так званий вестибулярний нейроніт, або тепер правильніше казати гостра однобічна вестибулопатія, і нам ХІНЦ на допомогу. Я ще про нього буду трошки детальніше говорити. ХІНЦ, я, на мою думку, зараз у двадцять першому столітті, у двадцять п'ятому році, не тільки неврологи мали, мають бути обізнані з ХІНЦ, а всі е, лікарі, які дотичні до пацієнтів з гострим вестибулярним синдромом. Наприклад, в Сполучених Штатах Америці це тестування проводять лікарі невідкладної допомоги, не неврологи, не лори. Ну, не тільки неврологи чи лори. Або чи це хронічний вестибулярний синдром, тобто персист... це може бути П П П З, персистуюче постурально-перцептивне запаморочення, або білатеральна вестибулопатія. Тригери. Може бути позиційний тригер, як вже говорив, це може бути доброякісне позиційне запаморочення. Але навіть, знову ж таки, допитуючись у пацієнта, якщо ви, якщо пацієнт вам говорить про те, що у нього симптоми особливо наростають при, в, при зміні положення з вертикального в горизонтальне, то там дев'яносто плюс, можливо, дев'яносто дев'ять відсотків мова буде йти про Д П П З, але якщо пацієнт каже, що йому лежати дуже добре, а тільки при вставанні у нього запаморочення, тобто при вертикалізації, зміни положення, з е, лежачого, сидячого у стояче, то, бачите, є такий стан, який називається гемодинамічне ортостатичне запаморочення. Є чіткі критерії цього стану. Воно може бути обумовлено в структурі різних нейродегенеративних захворювань або інших хвороб, непритаманних неврології. Навіть ортостатична гіпотензія, тобто, ну, зрозуміло, що потрібно проводити пошук цієї ортостатичної гіпотензії, але е, це притаманне людям старшого віку і тому подібне. Рухи головою, е, тобто е, рухи головою е, е, провокують запаморочення. Це може бути білатеральна чи однобічна вестибулярна дисфункція. Складні візуальні стимули, наприклад, супермаркет, натовп людей, це мова йде про функціональний такий стан, який називається П П П З, персистуюче постурально-перцептивне запаморочення. Доволі неприємний, але функціональний розлад, який, який відносять не до структурної неврології, не до психіатрії, але який суттєво порушує функціонування пацієнта, як і життя пацієнта. Або вестибулярна мігрень також може обумовлюватись складними візуальними стимулами, або депривацією сну, окремими стравами, менструацією, стресом тощо. І вам, тобто, важливо для себе, в принципі, ті симптоми пацієнта покласти в поличку одного з вестибулярних синдромів. Тобто, чи це гострий вестибулярний синдром, чи епізодичний вестибулярний синдром, чи хронічний. Але часто, особливо ті, хто займаються вестибулярними розладами, зустрічають у пацієнта декілька вестибулярних розладів одночасно. Тобто в нього може бути перенесений гострий, чи, чи бути наявний епізодичний вестибулярний синдром, плюс хронічний. <clears throat> Важливо ще шукати той тригер, про який я говорив попередньо. Якщо ми говоримо про епізодичний вестибулярний синдром, наприклад, з тригером, то це короткі епізоди запаморочення, які тривають декілька секунд, хвилин. Тригер – це фактор, провокуючий запаморочення, найчастіше це зміна положення голови тіла. Мова може йти про Д П П З, або про інші якісь загрожуючі стани, тобто буває центральний позиційний ністагм, і який обумовлений захворюваннями задньої черепної ямки. Клінічний випадок. Жінка тридцять вісім років, короткі епізоди інтенсивного запаморочення, спровоковане зміною положення голови тіла. Особливо виникало при ляганні в ліжку чи вставанні з нього. Ця пацієнтка до мене потрапила на візит через орієнтовно п'ять років хвороби. Вона у дві тисячі дев'ятнадцятому році, як бачили, їй проводилось Величезна кількість обстежень на У З Д судин шиї, гіпоплазія лівої хребцевої артерії, екстравазальна компресія хребцевих артерій, вигин правої хребцевої артерії, позитивні ротаторні проби. І вона в столиці через ці симптоми була оперована з приводу екстравазальної компресії та вигину правої хребцевої артерії. Але після операції приступи запаморочення не зникли. двадцять перший рік приступи запаморочення продовжуються. Їй було виставлено попередньо діагноз доволі контроверсійний, і, на щастя, на сьогодні його вже не так часто виставляють. Це вертебробазилярна артеріальна недостатність, оперативне втручання з періодичними запаморочливими станами, <coughs> астеноневротичний синдром з тривожним нашаруванням. Ну, в принципі, стосовно лікування, тут їй призначили есциталопрам, антидепресант, плюс прохлорперазин вартанекс для зняття симптомів запаморочення. Лікування доволі непогане, тому що очевидно, що у пацієнтки розвинувся інший вестибулярний синдром, я скажу про нього пізніше. Вона у мене була на огляді у жовтні двадцять третього року. В неврологічному її статусі не було клінічно значимих відхилень у традиційному неврологічному статусі. Тобто, знову ж таки, якщо пригадуєте, у пацієнт, пацієнтки короткі епізоди позиційного запаморочення, які мають вас наштовхувати на Д П П З. Тільки доволі це один із моїх улюблених діагнозів і, і всіх лікарів, які, які е, займаються цією патологією. Як бачите, у пацієнтки проба Дікс-Холопайка зліва позитивна на ураження лівого заднього півколового каналу. Тільки той, хто захоче займатися цими е, станами, вас вам так рекомендую навчитись читати ністагм у пацієнта. Напрямок ністагму, який він, чи він периферичний, тобто вестибулярний, з внутрішнього вуха, чи він центральний, наприклад, позиційний ністагм. Тобто у цієї пацієнтки доброякісне пароксизмальне позиційне запаморочення. Лікування, що було описано в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, це репозиційний маневр Еплі або Семонта, тобто на задній півколовий канал тут на, на, намальовано е, покроково е, етапи цього репозиційного маневру, правда, тут на праву сторону, а пацієнтки просто ви починаєте проводити лікувальний маневр з лівої сторони, тому що в неї уражений лівий задній півколовий канал. І орієнтовно через там, хвилин п'ять-десять після першого репозиційного маневру, тобто ви проводите контрольний е, тест Дікс-Холпайка, Це просто труситься камера, і ви бачите, що у пацієнтки практично відсутній той позиційний ротаторний ністагм у хворе, у хворе вухо, тобто, що вона вже, вже практично здорова. Коли ми говоримо про гострий вестибулярний синдром, це гострий, е, гостре запаморочення, персистуюче запаморочення, яке триває декілька днів, е, рідше тижнів, з вегетативними вираженими проявами, нудотою, блювотою, які посилюються при будь-яких рухах головою. Знову ж таки, мова може йти про гостру лобічну вестибулопатію, це доброякісний стан, або про ізольоване ураження структури задньої черепної ямки. Пацієнти з цим станом можуть мати інсульт у вигляді ізольованого гострого вестибулярного синдрому або початок демієлінізації, розсіяного склерозу чи крововилив у задню черепну ямку. Клінічний випадок. Пацієнт тридцять вісім років, персистуюче запаморочення, знову тридцять вісім років, персистуюче запаморочення з нудотою, хиткою ходьбою, які наростали при рухах головою. Раптовий початок, два тижні до того простий герпес, герпесвірусна інфекція, раніше ніколи таких симптомів не було. Тобто, чи це гострий вестибулярний <coughs> синдром, чи епізодичний, початок епізодичного, чи хронічний. Не хронічний, або гострий, або якийсь початок епізодичного вестибулярного синдрому. Ви оцінюєте у пацієнта, окрім неврологічного статусу, хоча, в принципі, не обов'язково весь неврологічний статус оцінювати, важливо вам провести дифдіагностику, чи у пацієнта є індукований поглядом ністагм, чи спонтанний, чи взагалі його немає. Тобто зараз ми перевіряємо плавне слідкування, чи є у пацієнта індукований поглядом ністагм. Ну так, якщо так доволі так далі дивитись і не придивлятись, у пацієнта практично відсутній ністагм. Але коли ви йому виключаєте фіксацію погляду, то тоді вже якби вам е, говорить про себе лабіринт. Тобто, бачите, у пацієнта починається спонтанний ністагм. Все ж таки мова йде не про епізодичний вестибулярний синдром, або а про, тобто наявність спонтанного ністагму – це гострий вестибулярний синдром. Він має повільну фазу вправо, тобто, коли пацієнт дивиться вправо, ністагм зменшується, але, до речі, хвора сторона права. Коли пацієнт дивиться в ліву сторону, здорову, ністагм наростає амплітуда, швидкий компонент б'є вліво, але ністагм це називається однонаправлений. Тобто він е, не міняється швидка фаза ністагму, він завжди б'є вліво. Це, це вас має на якби заспокоювати на кращий діагноз. То мова піде про гострий вестибулярний синдром. Якщо ви не маєте відео Френзеля чи окулярів Френзеля, ви можете пацієнту проводити пенлайт-тест. Пацієнт закриває одне око, або ви йому закриваєте одне око, а друге око пацієнту засліплюєте, ну, якимось девайсом, ну, смартфоном. І тоді, можливо, я ще раз вам продемонструю, сліпите зіничку, і у пацієнта виникає ністам, бачите, спонтанний ністам. Хінц нам на допомогу, приліжкове тестування, яке має тільки три кроки, три підтести. Це оцінка вестибулокулярного рефлексу, оцінка ністаму у різних напрямках погляду та оцінка косовисхідної девіації очних яблук. Вестибулокулярний рефлекс, пацієнт дивиться на ціль, на дослідника, і ви такими швидкими рухами на двадцять тридцять градусів оцінюєте, чи у пацієнта е, швидкість відведення очей в протилежну сторону е, немає затримки. Бачите, справа затримка зараз ви ще раз. Тобто вліво норма, вправо коригуюча сакада. Це добра ознака. Як правило, коригуюча сакада справа, тобто вестибулокулярний рефлекс знижений справа, то мова може йти у цієї пані про ураження лабіринту справа, а не про ураження головного мозку. Є такий прилад відео Head Impulse тест, він інструментально точніший, тому що це тільки ваша візуальна оцінка, а тут такий е, зубець, як бачите, якби Q на кардіограмі на верхній картинці, це говорить про знижений вестибулокулярний рефлекс, а, а, а справа знизу картинка норма, але це псевдонорма. Чому? Тому що нормальний head impulse тест, оцей вестибулокулярний рефлекс, при гострому вестибулярному синдромі з наявним ністамом несумісний з периферичним дефіцитом. Тобто, якщо у пацієнта є навіть однонаправлений ністам, але ви при оцінці вестибулокулярного рефлексу побачили норму, це псевдонорма. Тобто у пацієнта може бути ураження структур задньої черепної ямки. Різнонаправлений ністам. Тобто, якщо у того пана був ністам в одну сторону, то при погляді вправо у пацієнта буде ністам бити вправо, при погляді вліво, вліво – це центральне ураження. Та вертикальна косовісна девіація очних яблук. Ну, побачите в інтернеті при тесті закривання і відкривання очей, очі в вертикальній площині одне око відходить вверх, друге вниз поперемінно. І якщо чесно, за я цікавлюсь вестибулярними розладами більше восьми років, вже якийсь трошки досвід маленький маю, я бачив косовісну девіацію десь у трьох пацієнтів. Доволі рідкісна проблема, але вона дуже ем, специфічна на враження е, центральної нервової системи.
Якщо ми говоримо про лікування гострої однобічної вестибулопатії у вигляді вестибулярного нейроніту, як все ж таки найчастішої причини гострого вестибулярного синдрому, то краще застосовувати глюкокортикостероїди, різні настанови, шістдесят сто міліграм, якщо при цукровому діабеті половинні дози, до десяти днів з наступним зниженням на кожен день на десять міліграм до відміни. Вертенекс, прохлорперазин, як на мене, най, такий найсерйозніший, найшвидший препарат для купірування симптомів, як з вестибулолітиків для купірування симптомів гострого запаморочення, більше він має опосередкований ефект проти нудоти, блювоти. Ну, потім про вестибулолітики скажу декілька слів. Вестибулярна гімнастика, і ви можете застосовувати кванілцитиколін для вестибулярної компенсації. Вестибулярна гімнастика або реабілітація надзвичайно важлива, ще в Україні недостатньо. Так, вона ще, ще така маленька дитина, але я думаю, що з часом все буде краще, тому що надзвичайно велика кількість пацієнтів потребують, крім правильного діагнозу і лікування медикаментозно вестибулярної реабілітації і терапії. Тільки два слова про хронічний вестибулярний синдром, тобто це він зазвичай триває від декількох місяців до декількох років, пов'язаний із персистуючою вестибулярною дисфункцією. Доброякісні стани, такі як П П П З, персистуюче постурально перцептивне запаморочення. Я нещодавно доповідав, цілу, цілу доповідь присвятив цьому стану. Дуже поширена патологія на межі неврології, психіатрії, воно, але все ж говорить на асоціації Барані, на сайті Барані, що це функціональний розлад. Ну, у мене до двадцяти відсотків пацієнтів моїх з вестибулярними розладами, можливо, навіть до тридцяти мають цей стан. Але сьогодні я вам хочу показати пацієнта, у якого той вестибулоокулярний рефлекс, зараз, якщо ви пригадаєте, тобто пацієнт дивиться на дослідника, і ви швидкими рухами проводите е, такі, стря... такі якби швидкі повороти голови в сторону, і ви бачите, що у нього вестибулоокулярний рефлекс знижений з двох сторін. У нього коригуюча сакада з двох сторін. Це мова може йти про білатеральну вестибулопатію. Тобто У нього лабіринти два недостатньо інформують мозок про стабілізацію погляду. Там така є потужна система, якщо пригадуєте. І цей пацієнт своє довкілля бачить ось таким чином, тобто осцилопсія. Це суттєво впливає на якість ходьби і, відповідно, якість життя.
Вестибулолітики, тобто препарати від запаморочення. Все ж таки запаморочення, тому що кажуть, що головокружіння – це російське слово. Е, є різні групи препаратів, особливо ми застосовуємо вестибулолітики на вестибулярне запаморочення обов'язково, тому що це виражене запаморочення. Прохлорперазин, або вертинекс, бетагістини, дименгідринат, бензодіазепіни, діазепам, димедрол, лідокаїн. Усі ці препарати зменшують симптоми запаморочення, але, як я вже казав від себе, на мою думку, прохлорперазин або вертинекс має найшвидший, найвираженіший протизапаморочливий ефект у порівнянні <coughs> з іншими вестибулолітиками. Він кращий або еквівалентним інший клас препаратів для полегшення мігрені, тобто я його застосовую разом в, е, е, для купірування епізодів вестибулярної мігрені разом з триптанами. Наприклад, прохлорперазин та ондансетрон однаково ефективні в лікуванні блювоти у відділеннях інтенсивної терапії. Знову ж таки, пацієнти з гострим запамороченням, у них буває виражена нудота блювота. Вертинекс доволі добре справляється як з запамороченням е, обертовим, так і з вегетативними проявами. Прохлорперазин ефективний як антиеметик, тобто він ще його заслуга, що він має протитривожний ефект. Якщо ми говоримо про застосування, це якщо профілактика нудоти і блювоти, це одна-дві таблетки два-три рази на день. Е, якщо ми говоримо про запаморочення, <laughs> то це по одній таблетці три рази на добу, але можна навіть до шести таблеток на добу. При тривожних станах таблетка три-чотири рази на добу, можна до восьми. Хвороба завжди відбувається або від надлишку, або від нестачі, тобто від порушення рівноваги. Я бажаю усім вам у цей дуже непростий і випробувальний для нас час старатись тримати баланс. <clears throat> Дякую за увагу. Буду радий відповісти на ваші запитання.